Ще раніше ми здали.
Зайшли на подвір'я, воно огорожене, від того і називається хата-ґражда. Ґражда – то є огорожа, яка така свого роду дерев'яна фортеця. Ця хата цікава тим, що це, це не є музей, це житловий будинок, який побудував прадід у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Тобто маємо вже цього року сто років. Яка за ці сто років хата ні одного дня не пустувала, постійно живуть люди, як літо, так зима, ми тут. Так як от наші найменшенькі, які є, що гуляють, то вже п'яте покоління. Це майстри збудували, вирізбили, що це ні перекази, ні вигадки. Це то, що вирізбили, так воно все і лише. А це якраз прадід Могорук Микола Степанович, який будував цю хату з дружиною. Якраз. Це теж прабабця. Тут є. І тут чотири прадідові дочки, якраз які народилися тут якраз прадідові. Це Параска, Маріка, Василена, то моя бабця, і Калина. Наша з мамою робота. Але ми так, от, так, оце, ну, вмію.
Ви ткали і мама.
І лижники теж. Ну, лижники мама не ткала, мама в основному рушники, а вже лижники ще то я ткала. Ну, ці лижники це ще бабця ткала, це ще бабчина робота, то таке все кольорове. В один час було дуже, як кажуть, модне, а ви так пішли вже більш такі рідні кольори. А ці теж, це теж ми робили. Ткали сідушки, ще це все. Отут уже він копчений, вже таку має жовту скоринку, трошки він вже є копчений. Потім з цього копченого ми вже його перемелюємо, додаємо сіль, і то вже є бринза. Воно вже більш витриманіше, і воно вже остріший такий смак має і солоне. Сало теж домашнє, бо поросята маємо. Мід теж, ну мід, правда, вже від сестри, бо зять має пасіку. Ми вже, бо нам би ще тут бджоли, то від би того забагато. <laughs> Ну, це на запах.
Ми для них теж, напевно, всі однакові.
Саме отакий, отакий вік вони такі <laughs> маленькі, гарненькі. Якщо середина лютого, лютий, березень.
Боже, які ви гарні.
То може їм місяць.
А скільки йому сказали?
То ви такі гарні.
Але вони вже сіно, все вже отаву собі їдять, воду п'ють, та собі ще молоко.
Гарно, діти.
Овечки. Ну,
А як овець кличеться?
Про.
Про...
Пра, <laughs> як починається з три, скорше скаже, тра, тра, пра, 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 пи, пра, пра, пра.
А.
А ягнятка беде, беде.
Паті,
Беде, беде.
паті, паті.
Беде, беде. Беде, беде. Беде, беде, беде.
Паті, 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 паті. От, висоти йдеш.
Беде, беде. Беде, беде.
Думала, якісь прогнозі, тоді вони дивляться на палку, намагаються
Воля це бер.